Проблема в тому, що більшість препаратів, які рекламуються саме як порятунок від кишкової інфекції, при ротавірусі вони не просто недієві, а вони ще й можуть зашкодити. Про антибіотики і про кишкові антисептики, такі як ніфуроксазид. Всі люблять цей препарат чомусь з самого маличку. Зараз він дозволений з двох років, але зараз, слава Богу, набагато більше стало свідомих педіатрів, да, які стараються роз'яснювати батькам, що ніфуроксазид не ок, якщо немає бактерії. І якщо ви даєте той самий ніфуроксазид на всякий випадок, да, щоб перестрахуватися, то ви просто цим самим добиваєте залишки корисної мікрофлори, яка і так в цей момент намагається боротися. І коли ви добиваєте, то ви гарантовано ще й отримаєте затяжну діарею на кілька тижнів.